Ну і далі про е, перспективи розвитку ситуації на фронті, особливо, знову ж таки, в прив'язці до того, що так, ну, ми маємо проблему е, з боєприпасами, з постачанням їх, з кількістю е, того, що постачається. Е, з Олександром Коваленком поговоримо, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційним, «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, от коли ми говоримо про брак боєприпасів, наскільки він суттєвий? Звісно, ми не будемо зараз обговорювати там якісь конкретні цифри, конкретні кількості, але хотілося б зрозуміти, наскільки це сковує чи ну, змушує скоригувати дії наших Збройних сил.
Безумовно, це велика проблема, якщо ми говоримо про не тільки а, якісь наступальні дії, а також і обороні. Бо коли ти знаходишся в обороні і на твоїй позиції наступає ворог, то, безумовно, ти повинен зупиняти ці хвилі. Артилерія – це один з цих засобів, який дозволяє або з використанням ствольної артилерії, це може бути як гаубиці, так і самохідні артилерійські установки. До речі, до них відносяться також і міномети, наприклад, великого калібру, того ж самого сто двадцятого калібру і не тільки. І реактивна, реактивні системи залпового вогню, вони зупиняють ось такі хвилі. Тому артилерія, вона дуже важлива, і коли інколи порівнюють артилерію, наприклад, з дронами, що дрони можуть замінити артилерію. Ні, це некоректно, це дуже непрофесійно робити такі заяви. Дрони – це окремий функціонал, який виконують свої окремі задачі. І їх якось порівнювати з артилерією не варто, тому що іноді, коли ми чуємо, що дронами можна замінити артилерію, то і це спричиняє те, що увага до артилерії зменшується, а це неправильно.
Пане Олександре, тоді, ну, якщо нам не можуть поставити, повертаючись до того мільйона артилерійських снарядів, про які так багато говорилося, зараз кажуть, ну, зможемо поставити там шістсот тисяч до березня. Перш за все, ну, тут вже теж виникають сумніви, чи зможуть поставити бодай це, і, е, ну, в чому проблема? Просто не розрахували свої сили наші партнери, фізично не здатні їх виробити і передати нам, чи, можливо, не знаю, є якісь інші там політичні, я не знаю, причини.
Е, Насправді тут ось який момент. Справа в тому, що деякий час тому, якщо я не помиляюсь, наприкінці грудня ми таки чули заяву, що мільйон боєприпасів вони зможуть е, таки постачати нам. Е, ми їх отримуємо. Отже, питання це було, це лунало майже місяць тому. Тобто, якщо в березні вони можуть постачати шістсот тисяч, а не мільйон, ми говоримо про різницю в чотириста тисяч. чотириста тисяч – це та кількість, яку за місяць або за два місяці не виробити. Тобто за, заздалегідь ти знаєш, яку кількість, на яку кількість ти можеш розраховувати на березень, на шістсот тисяч чи на мільйон. Тому мені ці заяви, ну насправді, вони трохи дисонують. І іноді здається, що тут є елемент такий, такої собі, ну назвемо її умовно, конспірології. Я не виключаю цього взагалі-то. А якщо ми говоримо про наших партнерів,
Пане, пане Олександре, а поясніть, будь ласка, стосовно конспірології. Тобто, що нам можуть все ж таки поставити той мільйон, просто це не, ну, не, не, не хочеться, щоб це афішувалось?
не афішується.
Чи в чому?
Ні, не афішувалося. А, тому що загально будь-яке питання, яке стосується постачання озброєння або боєприпасів Україні, як на мене, це саме таємна інформація. І ми не можемо про неї так відкрито говорити. Ми останні майже два роки дуже відкрито говоримо про усю ту номенклатуру, яку отримуємо.
Угу.
Хоча це некоректно і це неправильно так робити під час повномасштабної війни. Тому я не виключаю те, що ми поступово крок за кроком переходимо хоча б до ось такого формату утаємничення цієї інформації.
Зрозуміло з цим. З цим зрозуміло. Тоді дивіться, ще одне питання. От зараз ми говоримо про необхідність мобілізації. Дійсно, вона давно вже на часі, це цілком логічно, правильно з точки зору, як мінімум, необхідності заміни тих, хто там вже півтора, два, а то й більше років на фронті. Але от чи нинішня ситуація, якщо ну, в нас далі будуть спостерігатись от такі ж ну, там, певні, певні проблеми, певні затримки з постачанням, чи не несе в собі це загрози, що, умовно кажучи, люди в нас будуть, а чим їм воювати, ну тут таке питання.
Так, кожен підрозділ, він має свою відповідну штатну комплектацію. І в більшості своєму, якщо ми говоримо про техніку, про механізовану компоненту, ми їх отримуємо саме від наших а, партнерів. А, з США, як ми бачимо, а, багато питань. А, зараз ці політичні баталії, вони настільки занурилися в них, що ці політичні баталії, вони шкодять державним інтересам США. Такого ніколи ще в історії цієї країни не було, коли внутрішня політика, вона домінувала над зовнішньою і взагалі над державними інтересами навіть історичного рівня. Тому що, ну, допомога Україні, так, це державний інтерес США, але допомога Ізраїлю і Тайваню – це історичного рівня державний інтерес США. А зараз вони знаходяться, ну, десь на другому чи на третьому плані взагалі. А, тому і а, США у, тому, у цьому питанні, ну, дійсно, вони не надають нам впевненості в повній штатній комплектації та можливостях отримання від наших європейських партнерів усієї номенклатури, яку необхідно. Хоча, з іншого боку, Європа сама зараз бачить, що треба переходити від мови гуманітарного, гуманітарної допомоги до мілітарної. Бо Європа, вона переважно ці роки допомагала нам в першу чергу гуманітарною складовою компонентою. Тільки з другої половини дві тисячі двадцять третього ми помічаємо більший орієнтир саме на мілітарну складову, і навіть Німеччина, країна, яку, ну, мабуть, найбільш а, така з пацифістичних країн а, Європи, а, вона стала другою по кількості мілітарної допомоги в двадцять третьому році.
Пане Олександре, а ще от хотів спитати, якщо от, ну, вже про так само я про мобілізацію от згадав про необхідність е, і апелюючи до того, що пише знову ж таки е, та ж, теж видання Bloomberg, вони кажуть, що так само і ну, росіяни е, доволі таки виснажені, щоб досягати якихось там успіхів, ну і не виключено, що їм доведеться теж домобілізовувати більше військ. І в них такі можливості є, причому набагато там суттєвіші, ніж в нас. І от е, ну, там по, по, по різних причинах, навіть в плані е, ставлення до, е, до людей, так, відрізняється. Вони там кидають, не рахуючи втрат в ці м'ясні штурми, ми намагаємось берегти людей. Але от, до прикладу, ми зараз мобілізуємо п'ятсот тисяч людей. Ну, дасть Бог, все це запрацює нарешті. Е, Що їм заважає так само змобілізувати п'ятсот? Потім там знову ця необхідність постає. Так, ми зараз беремо якістю, але якість теж з часом може погіршуватись, так? Якщо в людей там, до прикладу, нема мотивації. Як цю задачу розв'язати?
Це дійсно є великою дилемою. І для нас дуже важливо зараз використовувати не тільки кількісний фактор, а й якісний фактор, допоки є в повному обсязі, наприклад, можливість використання якихось тактичних моментів. Бо ми ж бачимо, як з дві тисячі двадцять третього року ми перейшли до оборони. Приблизно це з листопада почалась наша оборона. З одного боку, це корисно в погодних умовах зими. Тому що коли ти наступаєш в погодних умовах зими, в зимовий період, у тебе зростає кількість втрат. Але росіянам треба був якийсь результат, вони розпочали наступ саме в несприятливі погодні умови. Ми бачимо, що в них зростають втрати. І е, саме з цього періоду розпочалась і нова фаза, фаза виснаження, фаза виснаження ворога. Ми, наша задача зараз виснажувати Росію, щоб вона несла набагато більше втрат, аніж ми. Е, Біля Авді... Авдіївка – це найкращий приклад, один з найкращих. А краще Авдіївки приклад – це лівобережна Херсонщина. Саме той плацдарм, який знаходиться біля Кринок. Тобто там, де ми несемо втрати набагато менше, аніж несе ворог. І ця концепція, вона повинна бути залишатися в дві тисячі двадцять четвертому році. Я думаю, що це виснаження продовжиться до кінця року, хоча а, сама а, оборона, оборонна стратегія, вона буде Першу половину дві тисячі двадцять четвертого року так. Друга половина, я не впевнений, там може і змінитися а, орієнтир.
А тоді, ну дивіться, більш детально, можливо, зараз трішки на цьому ще, ще зупинимось, бо, бо якщо, ну справді, от глава головного управління розвідки Кирило Буданов теж, ну от каже так, що незабаром там росіяни виснажаться, і ми, ми, ми зможемо перейти, ну, в наступ, так, ну якщо так трактувати оце, що він сказав, хід України почнеться. А, але, знову ж таки, за умови м, браку дефіциту боєприпасів, певного браку е, людського ресурсу, скажімо так, е, чи є у вас, у вас розуміння, на чому базується от, власне, бачення е, глави ГУРМО?
А, тут а, трошки різні речі. А, голова ГУР МО України говорив саме про те, що росіяни в процесі цього наступу, вони до весни вже виснажаться. У них буде виснажений основний наступальний ресурс, і вони змушені бути, будуть взяти паузу.
Mm.
В принципі, ця пауза, вона є логічною, оскільки після виборів на Росії буде відбуватися і мобілізація. І вони змушені будуть також призупинити інтенсивні бойові дії ще й через це, для поповнення, відновлення і так далі. Але я говорю про трохи інше виснаження, не в масштабах цього наступу, а загальне виснаження їх можливостей по, наприклад, штатному комплектуванню підрозділів і так далі. Тобто по виснаженню, по знищенню їх одиниць не тільки людського ресурсу, а й ще механізованої компоненти. Щоб в них компенсація втрат кожного місяця виходила не в нуль, а в мінус, і тим самим виснажувались, спустошувались склади, те, що там ще залишилось, по техніки, по О Б Т, по Б Б М, центри збереження, артилерії і так далі, і таке інше. Загально в них є ця, ця межа, коли запаси ще від Радянського Союзу, вони закінчаться. Вони будуть е, мінімальні, і Росія просто не зможе вже використовувати той відновлювальний потенціал, який в неї був в двадцять третьому або в двадцять другому році. І саме це є нашою метою. Чи буде в нас достатньо ресурсу, тут я скажу так. Це все залежить виключно від наших міжнародних партнерів. Якщо ми будемо отримувати всю ту номенклатуру, на яку ми подаємо запити, безумовно, ми будемо мати таку можливість. І якщо буде розширюватись ось така проблематика, як ми бачимо на Капітолійському холмі, на жаль, перспектива не райдужна.
Дякую, пане Олександре, за ваше бачення ситуації, за роз'яснення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».